Вітаю на Константі! Сьогодні поговоримо про славнозвісну стіну Порошенка, яка являє собою один із головних символів корупції в російсько-українській війні, а також причиною, чому Україна була незахищеною перед російським вторгненням. Але спочатку трохи теорії. Нагадаю, що це взагалі за стіна. Починаємо. Проект «Стіна» – план заходів щодо інженерно-технічного облаштування українсько-російського державного кордону в межах Чернігівської, Сумської, Харківської та Луганської областей, також українсько-молдовського державного кордону та територій, прилеглих до адміністративної межі з тимчасово окупованою територією Автономної Республіки Крим. Вигаданий Порошенком та його партією проект був затверджений розпорядженням Кабінету міністрів України від 14.05.15 року номер 439-р. Інженерно-технічне облаштування держкордону передбачало створення системи земляних споруд, улаштування інженерних загороджень, протитранспортних протитанкових ровів та траншей 4 на 2 метри, сітчатої огорожі на металевих стовпах, загороджень зі спіралі типу Єгоза, прокладення рокадної дороги з гравійним покриттям заввишки 4,5 метри та багато чого іншого. На початковому етапі план заходів був затверджений на 15-18 роки. Пізніше продовжений спочатку до кінця 2020 року, а потім до кінця 2021-го. У 2020 році планували завершити будівництво аж у 2025 році, а загальну готовність оцінювали на 40%. У 2021 році готовність оцінювали уже у близько 50%. Але у грудні 2021 року, напередодні великого вторгнення, було оголошено про завершення проекту. Загальна його вартість склала 2,5 мільярди гривень. Загалом було облаштовано 403 кілометри протитранспортних ровів, збудовано 332 кілометри рокадних доріг, 150 переходів доріг через яри, 99 кілометрів металевих парканів та 62 кілометри загороджень зі спіралі Єгоза. Замість стіни Кабмін схвалив нову програму з облаштування державного кордону аж на 36 мільярдів гривень. Проте реалізувати його не встигли. Протягом усього будівництва стіни проект часто піддавався критиці і навіть більше – корупційним розслідуванням. У серпні 2016 року депутат від «Самопомочі» Олена Сотник на своїй сторінці Facebook опублікувала відповідь керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури Назара Холодницького. З неї слідувало, що НАБУ ще з березня 2016 року веде розслідування за ознаками розкрадання державних коштів на проекті. Повідомляю, що Національним антикорупційним бюро України Здійснюється досудове розслідування у кримінальному провадженні від 23.03.16 року за фактом розтрати шляхом зловживання службовим становищем грошових коштів державного бюджету України, виділених на реалізацію проекту «Стіна» на державному кордоні України з Російською Федерацією. У серпні 2016 року видання «Наші гроші» з посиланням на рішення Деснянського районного суду міста Чернігова повідомила про позов військової прокуратури Чернігівського гарнізону до компанії Державне підприємство «Чернігівський облавтодор» та товариства «Укрспецстрой» зі звинуваченням у нанесенні збитків державі при будівництві укріплень на кордоні з Росією на суму більш ніж 1,5 мільйони гривень. У липні 2017 року Генеральна прокуратура України повідомила про виявлення розкрадання при будівництві проекту «Стіна» суми в понад 100 мільйонів гривень. А вже 8 серпня 2017 року НАБУ провело перші затримання. Наступного дня було повідомлено про підозру ще 7 підозрюваним. У тому ж 2017 році видання «Українська правда» випустила розслідування за фактами корупції при будівництві стіни. А у 2019 році спеціалізована антикорупційна прокуратура скерувала обвинувальний акт до суду щодо розтрати держкоштів, виділених на облаштування стіни на українсько-російському кордоні. Обвинувачення за фактом розтрати держкоштів було пред'явлено трьом посадовим особам Державної прикордонної служби, трьом директорам фірм-підрядників та двом посередникам, загалом 8 особам. Слідство встановило, що державі було нанесено збитків на загальну суму понад 16 мільйонів гривень. За його результатами щодо 3 із 5 фігурантів було закрито кримінальне провадження в частині їх обвинувачення у вчиненні нетяжкого злочину, а саме внесення до офіційних документів завідомо неправдивих даних. Водночас провадження в частині обвинувачення цих же фігурантів за вчинення особливо тяжкого злочину, а саме за володіння коштами з державного бюджету України в сумі понад 16 мільйонів гривень, буде предметом подальшого судового розгляду. Наразі справа, як вбачається, підморожена. Декілька днів тому журналісти Рівне Онлайн зробили розслідування на тему проекту «Стіна» та ролі Порошенка в ньому. Можете глянути повністю, я залишу посилання під відео. І це, якщо що, не реклама. А зараз наведу головні тези розслідування. Абсолютна більшість фортифікаційних споруд були побудовані або силами армії під власні задачі, або централізовано в недостатній кількості, недостатньої якості, і їхня користь була мінімальною. Це не була якась повноцінна лінія оборони, це був просто епізодично посилений кордон. І все.
Розповідає про стан фортифікації за каденції Порошенка ветеран російсько-української війни Олексій Сталкер. За словами експертів, стіна Порошенка виявилася дуже коротким відрізком звичайного паркану, яким огороджують дитячі майданчики і який не був призначений для стримування ворога. Та сітка рабиця, яка була на сході України натягнута, ніякі військові атаки вона відбивати не може. Так звана стіна – це суто імітація, це 100% піар. Під час будівництва стіни Порошенко був президентом і очолював політичну силу, яка схвалила цей проект і несе усю відповідальність, зазначає у сюжеті політичний експерт Петро Олещук. У сюжеті експертами також наголошується, що Порошенко свідомо надавав неправдиву інформацію щодо реального стану фортифікації. Сьогодні Порошенка звинувачують за двома статтями Кримінального кодексу: сприяння діяльності терористичних організацій та державна зрада. Є всі підстави вважати, що Петро Олексійович навмисно шкодив територіальній цілісності, недоторканності та обороноздатності України. Адже як можна пояснити його бізнес з Медведчуком, Путіним, вугільний бізнес так званої ЛДНР, справу Свинарчуків, вибухи військових складів, порушення обіцянки передати управління своїми активами незалежній стороні, небажання позбутися липецької фабрики «Рошен» та просто неймовірне у своїх масштабах розкрадання держбюджету. Такий підсумок розслідування Рівне онлайн. А як ви ставитеся до Порошенка? Пишіть про це у коментарях. Також пропоную подивитися мої старі випуски про Пороха, там також цікаво. А на цьому я з вами прощаюся. Якщо відео було інформативне, то підписуйтесь на Константу і поширюйте відео. Чао!